Терези, я вас рада вітати, і це перший таропрогноз в цьому році з 1 по 11 січня. Нехай 2026 рік принесе вам внутрішню гармонію, здійснення ваших мрій, ваших бажань. Для когось може це кохання бути, взагалі розвитку. І, звичайно, для всіх, для нас це мирного неба. Я вам всім бажаю. І так, Терези, перша карта для вас на початку цього року. Це карта Сила. Дивіться, вже не в першому прогнозі випадає карта Сила. Карта Сила – це дуже гарний аркан, який говорить нам про те, що ви будете мати силу, ви будете змогу всі ваші проблеми, всі ваші якісь задачі, негаразди в своєму житті побороти. Побороти конкуренцію, побороти внутрішні якісь свої страхи, внутрішню якусь апатію, да, свої лінощі. Тобто, коли ви берете під контроль ваші всі інстинкти, ви можете домовитися за допомогою лагідного якогось слова, за допомогою турботи з іншими людьми, побороти їх, тобто перетягнути на свою сторону, будете відчувати цю саму і підтримку, тому що ви знайдете підхід до всього, що у вас, з чим може виникнути проблема. У вас ви наповнені і силою, і енергією. Гарний аркан. Наступна карта для вас. Може хтось займатися фізичним своїм здоров'ям, да, фізичним саме тілом, піти в спортзал, або ж і домовитись з собою, що і так, я з початку року починаю ходити в спортзал, і ви починаєте ходити в спортзал. Наступна карта «Сім пентаклів». Карта фінансова в нас, карта, коли ви очікуєте винагороду. Винагороду або ж виплати. Можуть бути премії, бонуси, дивіденди, зарплата, всі фінансові якісь справи, по які проходять. Карта, коли ви гарно потрудились, ви вкладаєте і зараз очікуєте саме результат. Результат може затягнутися, не так швидко прийти, як планувалося, да, наприклад, дати перенестись. І може бути ще такий нюанс, ви можете бути не дуже задоволені саме сумою, яка вам може надійти. Тобто, наче і багато, і обіцяли більшого, а не те, що б ви очікували. Якесь затягнення. Затягнення чуть-чуть результатів. Наступна карта для вас. Карта імператриця. Дивіться, який чудовий аркан. Тобто, Бачите, прийдуть ці кошти і навіть можуть прийти в тому об'ємі, який ви очікували, тому що це в нас карта, яка доповнює, і карта розвитку, карта росту. Якщо ми говоримо про роботу, може дати гарні якісь перспективи кар'єрного зростання. Може бути взагалі, якщо про бізнес, може бути і в бізнесі якийсь ви візьмете новий напрямок. Може говорити про фінанси, коли вам достатньо прийдуть якісь до вас фінанси, саме такі приємні, да, неочікувані суми, великі суми. Коли ви знаходитесь в такому комфортному стані, коли перед вами все розквітає, коли ви вже достатньо сильно приклалися, а зараз пожинаєте оце все і насолоджуєтесь. Це комфорт, це, звичайно, хтось може займатися і піклуватися своєю оселею, прикрашати її, да, створювати комфортні якісь умови, щоб було і зручно, і гарно. І взагалі це карта в нас материнства, коли хтось може дізнатися новину, що вони про вагітність, а хтось буде просто турботливою матусею, яка буде піклуватися про свою родину і при цьому внутрішньо відчувати себе в задоволеному такому стані. Гарна карта, вона і про фінанси, і про взагалі про будь-який розвиток і рост, про процвітання. Наступна карта для вас, Терези. Королева жезлів. Карта, коли ви можете спілкуватися з жінкою вогняних знаків зодіака, Овен, Лев або ж Стрілець, або ви будете наповнені, да, такою енергією, активністю, харизмою, будете активно себе проявляти в соціумі, налагоджувати якісь зв'язки, комунікувати з іншими людьми. Будете настільки внутрішньо запалені цим вогнем і насолоджуватись, да, якось проявляти себе, проявляти для досягнення чогось багатого. Да? Тобто внутрішній вогонь буде розповсюджуватись на все, на процвітання, на розвиток, на спілкування. Наступна карта для вас – Терези. Туз кубків. Дивіться, який гарний аркан. Коли ви наповнені емоційно, дуже, це початок, да, це натхнення, може проявлятися якась творча така хвиля піти у вас. Захочете більш активно себе проявляти в творчих моментів. Може бути, що вам хтось зробить якийсь приємний сюрприз, да, запросить на побачення, на якийсь приємний да, заклад запросять, і там, де ви будете просто наповнені емоціями. Це коли ми відчуваємо повністю гармонію цього світу, да? Дуже приємно все для нас.
І наступна карта для вас. Карта у нас суд іде. Карта суд – це кардинальні зміни. Може бути якесь сповіщення, якась інформація прийти неочікувана. І вона реально кардинально поміняє взагалі ваше життя, вашу ситуацію. Події можуть дуже неочікувано змінитись. По цій карті також колишні можуть давати про себе звісточки, можуть проявитися, подзвонити або написати, тому що щось не до кінця ви ще з ними вирішили, не прояснили якусь ситуацію, ще немає фінальної крапки. Але це взагалі така карта, коли ви наче отримуєте свободу, да, свободу своїх дій, і ви думаєте, як же я раніше не могла це відчувати, да, або я не міг це відчувати. Коли ви звільняєтесь від всього зайвого. Але все ж таки, я думаю, буде якась така інформація до вас прийде, і хтось вам подзвонить, і наче ви прокинетесь після цього дзвоночку.